Значить, чекаємо слідчого опять. Підійшла до чергового, каже, що зараз спуститься. І якщо протягом 5 хвилин не спуститься черговий, от дивіться, ми вже написали заяву про злочин, про службову недбалість, про слідчого. Значить, зараз, якщо протягом 5 хвилин, а ми вже хвилин 15 чекаємо після тої дівчинки, а може більше, да? Слідчого чекаємо, то якщо слідчий не прийде, то за телефончиком 102 я буду реєструвати заяву про злочин, про службову недбалість чергового. І будемо тут потроху вичищати простір. Того, що наше завдання, щоб правда, вона не смішалась з брехнею. От коли нас тягають брехню, ми будемо стійко стояти на правді. Що значить не працює черговий, значить не працює слідчий. І будемо розбиратися, можливо, подивимося, коли там начальник приймає тоді. Ну, а далі, якщо черговий не виконає свої обов'язки і не прийде слідчий, будемо писати заяву про злочин на начальника. Значить, він не може організувати цей процес прийняття заяв про злочин. Зараз почитаємо законодавство ще. Поки що все.